Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на вівторок, 16 вересня. Бійці 225-го штурмового полку за декілька днів відзначилися на кількох напрямках. Вчора ми говорили про їхні успіхи на Сумщині, де вдалося ворога відкинути від двох сіл прикордонних, це Кіндратівка і Андріївка. Ну і вже сьогодні констатуємо, що підрозділи одного з батальйонів цього ж таки 225-го окремого штурмового полку зачистили село біля Добропільського виступу на Покровському напрямку. Будемо говорити про цей напрямок сьогодні детально, оскільки саме там частина сил 51-ї загальновійськової армії росіян фактично ризикує опинитися у повному оточенні. Як це оточення формують поступово наші війська, наші підрозділи, обговоримо в деталях. Крім того, росіяни продовжують просочуватися у межах міста Куп'янська і зафіксовано групи ворожих піхотинців в районі медичного коледжу у місті Куп'янськ. Там випалюють російські позиції, російські нори біля цього коледжу, українські дрони. Подивимося, власне кажучи, обговоримо ці кадри. Ну і крім того, обговоримо і Лиманський напрямок, де росіяни перевдягаються в цивільний одяг для того, аби непомітно пробиратися у селище Ямпіль. Навіть вже до Ямполя вони доходять. Як розвивається ситуація на цьому напрямку в районі ріки Сіверський Донець, будемо говорити. Ну і ще відбуваються активні бойові дії на стику Донецької, Запорізької, Дніпропетровської областей. Там є просування зафіксоване ворога в Березовому і Новоіванівці, два села, одне в Дніпропетровській, інше в Запорізькій області. Будемо і про південь обов'язково говорити, про південь фронту мається на увазі. Отже, на початку нашого випуску я закликаю вас, як завжди, активно коментувати наші огляди. Вчора коментарів було багато, за що вам дякую величезне. Ставити лайки, підписуватись на канал, ну і всіляко реагувати на наші огляди. Все це допомагає нам працювати на YouTube. Я вам окремо дякую за цю активність. Ну і, звичайно, що починаємо ми наші сьогоднішні повідомлення, які стосуються поля бою, із діпстрайків, з глибинних ударів по Росії. Є нові такі удари зафіксовані. Зокрема, сили спеціальних операцій вдарили по ще одному НПЗ в Саратові. Ну, з'явилося відео прольоту українських дронів над Саратовом, а згодом вже офіційне повідомлення від наших військових про те, що уражено було саме НПЗ Саратовський біля міста одноіменного. От цей Саратовський НПЗ спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, мазуту, різних марок бітуму, газойлю тощо. Ну і переробляє майже 5 мільйонів тонн нафти на рік. Такий був обсяг переробки на цьому НПЗ. Поки що кадрів палаючого цього НПЗ я не бачив, але, ну, кажуть наші військові, що дрони долетіли до цілі. Результати ураження уточнюються. В районі об'єкта зафіксовано вибухи і пожежу. Знаємо, що за останній час було дійсно дуже Багато регулярних таких ударів, нальотів по російських нафтопереробних заводах. Різняться оцінки щодо масштабів ураження. Ми знаходили інформацію аналітичну про те, що 17% нафтопереробки Росії виведено з ладу, або приблизно стільки, така частка до п'ятої частини. Ну, це вже дуже багато, але, можливо, це оптимістична оцінка. Знаємо, що до 10% точно впала переробка нафти в багатьох регіонах Росії. Це відчувається, оскільки черги до АЗС колосальні, на багатьох автозаправних станціях немає бензину 95-го, навіть 92-го. Ну і що важливо, це відчувається і на окупованих територіях в Донецькій області, в самому Донецьку просто пищать окупанти, так звані російські волонтери, зетники, що вони от буквально не можуть доїхати до точки, до не те, що передової, до самого Донецька і так далі, бо немає де заправити автомобілі. Ну і потрібно продовжувати, очевидно, це ураження. Тільки накопичувальний ефект за тривалий час він дасть той результат, на який ми сподіваємося і очікуємо. Ну, наразі ми вже бачимо, що це ворога серйозно послаблює. Отже, росіяни продовжують бити по цивільних об'єктах на території України, по тих же навчальних закладах, логістичних центрах. От маємо сьогодні таких кілька прикладів. Відбувся удар російськими безпілотниками в Київській області, в Фастівському районі по логістичному центру гіпермаркету «Епіцентр» в Калинівці. І от така пожежа там вирувала. Насправді просто видно, що серйозно зруйновано цей логістичний центр. Ну, гіпермаркет атакують росіяни, зрештою, така їхня терористична поведінка не вперше фіксується. І ну, бачимо, що він серйозно, цей гіпермаркет був зруйнований. От, працювало дуже багато пожежників там впродовж ранку, впродовж дня, але ну, ясно, що врятувати там мало що вдалося, оскільки дуже багато ударів було направлено на цей от об'єкт. Ну, а крім того, російський дрон влетів в будівлю фармацевтичного університету в Харкові. Вже сьогодні зранку з'явилися ці кадри. Відомо, що було уражено, було атаковано адміністративну споруду фармацевтичного університету. Так виглядає, що людей не зачепило. В той момент пустував заклад. Очевидно, що навчання не відбувається в Харкові в зв'язку з війною, бойовими діями. Але серйозно зруйновано, пошкоджено майно, саму будівлю, дах пробито. І от ще один приклад того, як росіяни атакують саме цивільні об'єкти, абсолютно от вибираючи такі цілі свідомо для терористичного ефекту, для психологічного ефекту тощо. Якщо про Харківщину ми говоримо, то погляньмо на Куп'янськ на карті бойових дій, оскільки тут у нас продовжуються бойові зіткнення. Ми про Куп'янськ вчора багато говорили. Говорили в зв'язку з тим, що було станом на минулий день повідомлення про просування окупантів тут в північній частині міста, де заштриховано ми бачимо частину карти.
Йде мова про те, що окупанти дійшли до вулиці Ювілейної щонайменше, ну і навіть на кілька вулиць південніше просунулися, і доходять до стадіону «Спартак», тут сіра зона, а також до медичного коледжу от у цьому районі, в цій частині міста Куп'янська. Там вже зафіксовано певні групи окупантів, піхотинців, які туди просочилися, намагаються закріпитися, про що написали і аналітики Діпстейту, і опублікувавши відео підрозділу «Чорне крило» 116-ї окремої механізованої бригади. Ми на цьому відео можемо зараз побачити, як росіяни намагаються заховатися в деяких підвалах, підземних приміщеннях, будівлях в районі медичного коледжу, і саме тут їх знаходять і винищують наші військові, ліквідовують ворога скидами, дронами, безпілотниками. От якраз район цього медколеджу ми бачимо споруди. Ну, ще не центр Куп'янська, але вже близько до центру Куп'янська. З північної частини ворог намагається заходити туди. Тобто, дійсно є ця проблема зупинки просочування ворога від Радьківки з північних околиць Куп'янська. Про те, як ворог потрапляє в Радьківку в значній кількості, ми говорили про ці труби, які росіяни використовують як маршрут пересування із Лимана Першого. Треба віддалити карту. От із Лимана Першого а окупанти проходять навіть підземними маршрутами через річку Оскіл в Радьківку і накопичуються тут у лісах на південь від села Радьківка. Тут у нас є лісові масиви такі, і звідси вже висуваються вони невеличкими групами в південному напрямку на Куп'янськ. Там ховаються, накопичуються в крайніх будівлях на околицях, ну а далі вже просуваються потихеньку далі. І задача стоїть постійно, аби пильнувати, аби ці групи ворога знаходити, фіксувати і винищувати. Отже, написали якраз аналітики Діпстейту, що бійці підрозділу «Чорне крило» 116-ї бригади працюють по ворогу в межах Куп'янська. Росіяни ж продовжують свої спроби залазити в місто, закріплюватися там. І можна на кадрах було побачити різноманітні ураження і роботу по ворогу, який заховався в будівлі поряд з Куп'янським медколеджем. Така от картина на Куп'янську. В Куп'янську, як і на Лиманському напрямку, росіяни застосовують заборонені прийоми, ну, заборонені звичайними воєнними конвенціями, правилами ведення бойових дій. Це йде мова про переодягання військових в цивільний одяг. Росіяни це на кожному кроці практикують, і в Куп'янську це вже фіксували, і є відео, яке показує таку практику з боку росіян. А це кадри з Ямполя, це селище Ямпіль на Лиманському напрямку. Тут теж зафіксовано російських піхотинців, які одягнули цивільний одяг, аби замаскуватися, і шастають по селищу, от вдаючи з себе місцевих.
Як пишуть якраз представники проєкту Deep State, чергове порушення норм міжнародного права з боку росіян, які, як видно на кадрах, в цивільному одязі ведуть вогонь з автоматів. Росіянам вдалося забігти в Ямпіль, але сили оборони відразу почали на них тут полювання. Ворог ховається в хатах, в підвалах, в погребах тощо. Ми можемо якраз просування по Ямполю тут на Deep State карті і побачити. От якраз заштрихована ця територія, це зміна за останній час поблизу Ямполя, і вже окремі групи росіян, як відомо, проникають у саме селище, ховаючись там по підвалах, по грибах. І також відзначають аналітики Deep State, що роботі по противнику дуже заважають цивільні, які не евакуювалися з Ямполя. Бо росіяни цим користуються і ховаються в тих самих будинках з цивільними. Попробуй відрізни це. Господар цього дому ходить місцевий мешканець чи окупант, який до нього підселився буквально, і з ним тепер там сидить, і ну, відразу ж вони там починають накопичуватися в більшій кількості, а далі просочуватися далі в межах населеного пункту. Отже, будемо стежити за розвитком тут подій, але насправді ситуація погана на Лиманському напрямку, бо ми бачимо, що то тут, то там фіксується за останні тижні постійне просування ворога. Це стосується не лише ділянки біля Ямполя, але також ділянки біля Торського і Зарічного, де окупанти продовжують таке саме просочування. Район Колодязів північніше в напрямку Ставків теж продовжуються такі ж дії ворога. В напрямку Дробишевого і Новоселівки, Шандриголового, це ще одна ділянка. Росіяни теж продовжують штурмувати і атакувати. Про це пише Богдан Мирошников. На Лиманському напрямку ситуація ще більше погіршилася, пише військовий оглядач. Ворог уже ледь не наскрізь пройшов через центр Зарічного, при тому в деяких частинах села наша присутність зберігається. Ці дії дозволили контролювати вогнем перехрестя з Лиманською трасою. Там ще й піхотні групи намагаються доходити. Це йде мова, звичайно, про контроль з боку ворога. Зарічне у нас це село розташоване ось на річці Жеребець, за річкою Жеребець, тому так і називається. І тут же йде дорога на Лиман із Зарічного, ось вона. Відповідно, росіяни от вогнем контролюють цю дорогу, або принаймні ту її частину, яка до Зарічного доходить. Відповідно, тут йде ще на Ямпіль дорога на південь, і це перехрестя дуже важливе для логістики на цьому відрізку фронту. Отже, якщо ворог візьме під стійкий контроль перехрестя, закріпиться біля нього або на ньому, то відкриється прямий шлях на Лиман, до якого залишилося 8 кілометрів. І в Ямполі теж тривають бої, ну і тут дорога на Ямпіль йде. Тому, власне кажучи, Є серйозна загроза погіршення ситуації, яка і так ну, доброю не виглядає, і на Лиманському напрямку наразі стабілізувати ситуацію ну, не вдається, вдається лише ворога стримувати, загальмовувати його просування. Поруч із Ямполем, південніше, ми бачимо ще одну червону пляму на карті, це район Григорівки, де, як бачимо, ворог просунувся у лісах на захід від Григорівки в напрямку Серебрянки. З чого робимо висновок, що Григорівку окуповано уже, і тут ворог закріпився. Тепер йде мова про штурмові дії в напрямку Серебрянки і далі Дронівка, ще є село, яке є, звичайно, що ціллю ворога, оскільки тут можна влаштувати і переправу через Сіверський Донець, і наступати в напрямку Сіверська. Задача стоїть у ворога весь цей берег Сіверського Донця захопити і тиснути на Сіверськ з півночі уже впевнено, абсолютно контролюючи всю цю смугу вздовж річки. Ситуація останнім часом, бачимо, дійсно стає все складнішою і складнішою як для Лимана, так і для оборони Сіверська. Ну і далі переносимося ми на Костянтинівський напрямок, де змін по карті не фіксуємо, але знаємо, що відбуваються дуже такі жорсткі активні бойові зіткнення у цьому районі. Ступочки Предтечине, це дорога на Костянтинівку з боку Бахмута, південніше Часового Яру. Як відомо, ворог не зміг пройти оборону в Часовому Яру. Більше як рік тут росіяни товчуться, намагаються обходити Часів Яр з півночі, однак успіху не досягли в цьому. Тепер намагаються пробитись через Ступочки і Предтечине, де постійно відбуваються скиди кабів, штурмові дії, дронове протистояння. Ще південніше ворог із Торецька продовжує штурмові дії в напрямку Костянтинівки, в північному напрямку йде мова про бої за Олександро Шультине, за Катеринівку, район Плещіївки. Ну і також тримається наша оборона в районі Яблунівки по інший бік Клебан-Бицького водосховища. Дуже приємно відзначати, що наша оборона в районі цього водосховища тримається, і росіянам навіть не вдалося замкнути ту ж таки кишеню південніше водосховище в районі Катеринівки. А ворог це намагається робити абсолютно відчайдушно, атакуючи, от, зокрема, по цьому відрізку, який ми стрілками позначили в напрямку Плещіївки, адже тут ідуть дороги важливі, якими наші просуваються постійно на Катеринівку, проводять ротацію, проводять ту ж таку логістику через цей от коридор. От і росіяни намагаються його замкнути, їм це не вдається зробити.
Дуже-дуже важлива точка на карті бойових дій, от у цьому районі на Костянтинівському напрямку. По Покровському напрямку, зокрема по Добропільському виступу, у нас є новини. Справді, вчора ми цитували повідомлення з боку першого армійського, не армійського, а першого корпусу Національної гвардії «Азов», які повідомили, командування цього корпусу повідомило про те, що нашим військовим вдалося зачистити село Панківка біля Володимирівки. Раніше Володимирівку наші зачистили, тепер і Панківку від ворога. Тепер у нас є вже дані про те, що хто конкретно проводив там штурмові дії. От, зокрема, йде мова про штурмовий батальйон «Чорний лебідь» 225-го окремого штурмового полку. Їхні представники, прес-служба повідомили про те, що цей підрозділ зачистив село Панківка. І, як бачимо, 225-й штурмовий полк діє на різних напрямках, про що пишуть і аналітики Діпстейту. Вчора ми говорили про успіхи цього підрозділу на Сумщині, де вдалося росіян відкинути від Андріївки, Кіндратівки в напрямку прикордонного села Костянтинівка. І це важливий тактичний успіх наших військ, але бачимо, що окремий батальйон цього полку задіяний також і в смузі відповідальності командування першого полку Національної гвардії «Азов» в районі Панківки-Володимирівки. Очевидно, що тут не тільки цей батальйон діє, але й інші підрозділи, які входять в вже зазначений корпус. І відзначаємо їхні успіхи. Завдяки злагодженим діям цих підрозділів вже вдалося відбити тут кілька сіл. Йде мова зараз вже, по суті, про бої за Маяк і Новоторецьке. І що важливо, що ці успіхи, по суті, звужують коридор проникнення на російських військ, їхніх резервів у напрямку північному, в напрямку, йде мова якраз Добропілля, траси Добропілля-Краматорськ. Ну, поки що росіяни ставлять собі за задачу відбити район Кучерового Яру, тобто тут закинути якомога більше резервів і стійкий такий коридор організувати до цього села для того, аби цей виступ утримався. Наші ж війська роблять все можливе для того, аби росіяни в Кучеровому Яру залишалися в оточенні і були знищені згодом, і для того, аби ворог не налагодив такої взаємодії і постійного такого коридору сполучення із цим селом і основними силами ворога. Дії такі з нашого боку відбуваються спрямовані на розрізання цього виступу і безпосередньо в районі села Кучерів Яр, як ми бачимо, тут є вклинення на рівні сіл широти Вільне Софіївка, називаємо її так. Ну і також відбуваються цілком такі синхронні дії, злагоджені, спрямовані на стискання кліщів таких флангових і розрізання цього виступу в районі вже згаданої Панківки Маяка і зі сходу сіл Дорожня, Никанорівка, Іванівка. Бачимо, що по суті вдалося нашим військовим до мінімуму звузити цей коридорчик, яким росіяни проникають в північному напрямку на цьому виступі. От фактично межа, де росіяни закріпилися, вона становить 600-700 метрів, а від Никанорівки до Панківки йде мова про десь 4,5 кілометри. От від тих позицій, які по цій карті позначені як надійно закріплені позиції за українськими військами. Але очевидно, що вже ситуація в розвитку, в динаміці перебуває, і наші війська ведуть бої вже за зовсім інші рубежі, ймовірно, за Новоторецьке, за Маяк. Отже, про всю цю операцію російську і як вона зараз фактично балансує на межі провалу, пише Костянтин Машовець у його телеграм-каналі «Звіздець Мангуста». Опубліковано дуже цікавий аналітичний звіт про бої на Донеччині. Я зацитую лише найважливіші фрагменти з цього звіту, аби ми зрозуміли, куди справа рухається. Отже, Машовець пише, що немає жодного сумніву в тому, що в російського командування існує певний наступ, як проведення так званого великого, певний план як проведення так званого великого літнього наступу, так і, власне, його продовження стратегічного наступу у всій східній операційній зоні. Важливим елементом цього плану є так звана Покровсько-Мирноградська наступальна операція, тобто цей район, який ми зараз оглядаємо. Захоплення Покровсько-Мирноградської операції знаходиться в зоні відповідальності групи військ «Центр». Головною метою була і залишається на Донеччині ціль захоплення найбільшої великої міської агломерації Донбасу, яка перебуває під українським контролем, це Слов'янський Краматорськ, ось ця агломерація. Для того, аби захопити Слов'янський Краматорськ, росіянам довелось би досягнути певних оперативно-тактичних задач, цілого ряду задач. Зокрема, йде мова про вихід на рубіж ріки Сіверський Донець, або принаймні на лінію Дробишеве, Лиман, Ямпіль. Зараз намагаються росіяни цієї лінії досягнути і мали певні вони просування і успіхи до цієї цілі. Ну, але, звичайно, що значно важливіше для них було б вийти взагалі на річку Сіверський Донець, яка отут протікає, і наблизитися максимально до Слов'янська уже і до Краматорська. Ну, і дрони будуть частіше долітати, і артилерійські обстріли можна вести, і переправлятися через саму річку в перспективі. Ну, але Цю операцію захоплення Слов'янська-Краматорська ворог втілити не зможе, якщо не покінчить із Покровськом і Мирноградом. Тобто потрібно, власне кажучи, вклинитися ось отут між Добропіллям Краматорськом, перерізати дорогу, яка йде на Добропілля, а звідти вже на Покровськ, тобто обрізати тут логістику. З іншого боку, потрібно було росіянам вклинитися на трасу Павлоград-Покровськ і перерізати і тут логістику. Ну і потім уже закривати цю кишеню і вести бої за Покровськ-Мирноград. Тільки після цього, як з Покровськом би було покінчено, ворог може фактично впевнено рухатися на Слов'янськ і на Краматорськ. Тобто, по суті, треба виконати кілька дуже важливих кроків, які досі росіяни досягти ці цілі і задачі не змогли. І загалом уже Покровська частина цієї операції, Покровсько-Мирноградська, висить на волосині через те, що Збройні сили України ставлять під великий знак питання досягнення російським командуванням цілей на Добропільському виступі і на Костянтинівському напрямку. Ну, а значить, і весь великий план наступу 25-го року розвалиться за принципом доміно, ну, розвалиться як картковий будинок, можемо і так сказати. Отже, на даний момент підрозділи 51-ї загальновійськової армії ворога, ті, які пробиваються в напрямку траси Добропілля-Краматорськ, ось тут фактично опинилися під загрозою повного оточення, пише Машовець. Чому під такою загрозою вони опинилися, ми в загальних рисах уже, друзі, сказали. От в зв'язку з тим, що наші війська проводять успішні флангові ці контратакуючі дії в районі Володимирівки, Никанорівки. Також йде мова і про ділянку в районі Новоекономічного Разіного, про яку ми менше говоримо, бо звідси менше, відповідно, з'являється даних різноманітних, але про неї теж пише Костянтин Машовець. Зараз ми цю частину його допису процитуємо. Отже, за минулий тиждень передові українські підрозділи зуміли просунутися по напрямку Володимирівка-Новоторецьке, це от північна частина, ось тут, як ми бачимо. І також вони намагаються закріпитися в Паньківці та ведуть бої за Маяк і за саме Новоторецьке. Також ми спостерігали просування Збройних сил України по напрямку Мирноград-Разіне. Це південна частина, от від Новоекономічного, від Мирнограда наші війська вклинилися або намагалися це зробити в напрямку села Разіне. Є інформація, що українські підрозділи ведуть бої за саме село Разіне, пише Машовець, але поки її мало, офіційно вона не підтверджена, і Відстань між Разіним і Новоторецьким фактично становить до 3 кілометрів. Йде мова про цей перешийок, його дуже важливо дійсно стиснути, перерізати, тоді справді значна частина російських військ в районі Суворового і Федорівки опиниться в оточенні. Отож, крім того, пише Машовець, відбуваються і атаки українських сил по напрямку Никанорівка-Бойківка. Це от ще північніший відрізок, про який ми теж вже згадували. Теж мало про це даних, це зрозуміло. Деякі частини цієї операції вони не розголошуються публічно, перебіг подій там. І можна зрозуміти, чому. Наше командування говорить лише про ті успіхи, про які вже можна сказати, без загрози, без ризику для всієї операції контратакувальної, яка тут зараз проводиться. Отож, справді, підрозділи росіян, які опинилися зараз у районі сіл Суворове і Федорівка, ось у цьому районі, а це підрозділи 110-ї окремої мотострілецької бригади, 39-ї мотострілецької бригади і 1-ї частково мотострілецької бригади, можуть опинитися в оточенні. Ми вже не кажемо про тих, кого росіяни відправляють штурмувати північніше, от район Кучерового Яру. Туди вони постійно відправляють групи піхотинців, які мають утримати це село, яке вже відрізане від основних сил. Отака у нас картина на північ від Покровська. Про те, що відбувається на південь від Покровська, в Звіровому і поруч в Котлиному і Удачному. Вчора ми в деталях про це говорили, сьогодні повторюватись не будемо, але будемо повертатися, звичайно, до цього району ведення бойових дій в наступних наших оглядах. Ну і ще скажемо кілька слів про ділянки, які знаходяться південніше Покровська. Це Новопавлівський район нашої оборони. Раніше, минулого тижня і попереднього, наші війська провели тут низку стабілізуючих ударів, атак, які відкинули ворога в напрямку Зеленого Кута і Горіхового, викинули фактично ворога з Дніпропетровської області на цьому відрізку. Зараз ми бачимо, що росіяни намагаються відіграти ситуацію назад, і по смузі в районі Горіхового вони мали певні просування до кілометра, до адмінмежі двох областей. Поруч у нас виступи такі спрямовані на захід, ворожі атаки тут чітко акцентовано спрямовані в напрямку тих же сіл Дніпропетровської області: Іванівка, Філія, Зелений Гай, це ще Донецька область, і вздовж траси Запоріжжя-Донецьк ворог намагається атакувати. Тут динамічна ситуація, тут на цьому відрізку і з нашого боку відбуваються стабілізуючі атакуючі дії. Ще де в нас є зміни, то це ділянка на стику трьох областей – Запорізької, Дніпропетровської, Донецької, де ми спостерігаємо незначне, але все ж просування ворога в районі села Березове, це Дніпропетровська область.
Тут і село Тернове або Тернове в складній ситуації, як бачимо, фактично це кишеня така, яку складно буде втримати. Можливо, Тернове вже втрачене, ми не знаємо про це нічого, але наразі воно тут у сірій зоні по мапі Deep State, і бачимо, що ворог намагається окупувати сусіднє село Березове. Звідси йде дорога на Соснівку, яку теж ворог намагається поглинути, атакує. Тобто йдемо про те, що у росіян задум по цій дорозі встановити контроль і закрити оцю от кишеню, де ще Вороне і Тернове неокупованими вважаються. Ну а південніше у нас продовжуються бойові дії в Новоіванівці, це село в Запорізькій області, неподалік межі з Донеччиною. Раніше тут Темирівку окупанти захопили, про що ми говорили вже, і зараз концентрувалися на боях за Новоіванівку. І бачимо, що по суті вони тут в межах якоїсь балки чи яру до ставка просунулися вже на південних околицях цього села. От такі у нас новини сьогодні з фронту. Дякую вам за увагу і за довіру до наших оглядів, друзі. Пишіть, що думаєте з приводу новин із поля бою, із Донеччини, із інших регіонів. Ну і побачимося обов'язково завтра в новому випуску огляду карти бойових дій. До зустрічі.